Усіх вітаю! Ви на каналі MotoLife. Тільки актуальна та правдива інформація під час війни з російським окупантом. Сьогодні 12 лютого, у нас почалась знову зима, іде сніг, на дворі мінус 2 градуси. Але бойові дії на Бахмутському напрямку продовжуються. В цьому відео я розкажу, що у нас відбувається на Бахмутському напрямку. Я вчора ввечері давав інтерв'ю для Апостроф ТВ. І зараз ми подивимося, що я там розповідав, бо за ніч особо там нічого не змінилось, але в кінці відео я ще розкажу, що у нас додавалось, бо я дуже докладніше розповів про ситуацію у самому Бахмуті і що твориться на півдні та півночі цього міста. То давайте дивимось інтерв'ю на Апостроф ТВ.
Стосовно оперативної обстановки, як минув день, як зараз справи?
Ну, особливо не змінилася ситуація. Ворог продовжує тиснути з трьох сторін. По-перше, це з півночі, це найважчий напрямок, бо там більше всього іде обстріли в артилерії та іде піхота. У них завдання вийти на трасу до Слов'янська, і вони усі сили пустили туди. З півдня вони теж роблять наступ. Вони хочуть перерізати трасу до Константиновки. Хочу сказати, що вони практично вже біля цієї траси, але наші Збройні сили навмисно взірвали міст, і до Константиновки вони пройти важкою технікою, як мінімум, вони не зможуть. І саме головне – це саме місто Бахмут, бо вже ви знаєте, що точаться бої на вулицях, на окраїнах міста. І хочу сказати, що ворог дуже-дуже тисне, і видно, що змінилась їх тактика, змінилась їх солдати, бо раніше це були вагнеровці, зараз це регулярна армія Росії, але хочу сказати, там казали, ми їх називаємо десантники, але ми подивилися, як вони працюють, ці, в кавичках, десантники, то це звичайні мобілізовані. Так, вони трошки краще навчені, чим вагнеровці, які йшли. Нам з дрону дуже гарно видно, що Коли вагнеровці йшли, то якщо міна чи снаряд десь 50 метрів від них розривався, то вони просто стояли чи йшли далі, як зомбі. А ці вже по-іншому, вони десь щось взривається, вони можуть розбіжатись, лягти, повзти, також застосовують димову завісу. І потрохи ось вони залазять до Бахмута. Але у самому Бахмуті стоїть 93-я наша бригада. На півночі та на півдні від Бахмута це інші бригади. Від них залежить, я так гадаю, основна частина, чи візьмуть вони Бахмут у кільце, то ці дві бригади відповідають за це. Наша бригада відповідає, щоб ворог не зайшов до самого Бахмута і не прорвав нашу оборону. Так ось вони заходять і вони вже є у приватному секторі, також вони є у пару домівках п'ятиетажок, і вже такі бої йдуть вуличні, як я кажу, це стріляємо із вікна в вікно, і після цього йде вже штурм. Штурм і вибиваються ці противники. Ось буквально позавчора це був пік, коли вони йшли саме на Бахмут. Вони захопили одну багатоповерхівку, але ми вже її відбили. Відбили, хочу відмітити, хлопці піхота 93-ї бригади, це перший стрілецький батальйон та мотопіхотний, вони просто кремезні хлопці. Вони витримують по 3 атаки на кожний підрозділ. Атака длиться десь 3 години. 3 години длиться атака, а перед цим ще криє артилерія їх, потім іде піхота і їх криє ще танчик на нас. І хлопці оце все витримують, і потім їх вибивають із цих домівок. Також хочу ще сказати, що грузинський легіон, дуже такі файні хлопці, ось вони просто професіонали у штурмі всіх будівель. Ми артилерія, і у нас постійно над Бахмутом висять дрони. І ми бачимо, хто як працює, то я хочу сказати, що грузинський легіон вообще професіонали по штурму. Дуже приємно спостерігати, як вони працюють. Також я хочу сказати, що ми, 93-я бригада, прийшли, коли був пік наступу, і хочу сказати, що ми втримались на цьому пікі. Зараз тримаємо Бахмут і будемо далі його тримати, бо в нас є потенціал, в нас є сили, і ми зможемо втримати це місто.
Пане Андрію, безмежна вдяка для вас, ваших побратимів і від мене. Я думаю, всі українці тут долучаться. Хто нас зараз дивиться, будь ласка, пишіть коментарі у Ютубі на підтримку наших хлопців. Буду зачитувати, от вам передавати для того, щоб подяку цю висловити за те, що ви для нас робите. Загалом, я так розумію, що ця історія з цими вагнерівцями, вона закінчилася, так? Чи там зараз продовжується це закидання позицій наших гарматним м'ясом?
Зараз ми спостерігаємо, що вагнерівці не йдуть практично взагалі. То йшли, ну як сказати, вагнерівці це були зеки, а є підготовлені вагнерівці. Це дуже велика різниця, бо там, де підготовлені вагнерівці, вони і екіпіровка у них гарна, і у них прибори нічного бачення були, вони атакували нас і вночі, і так далі. То різні вагнерівці є, але зараз іде просто регулярна армія. Ідуть просто мобілізовані, яких десь місяця два готували. Ну, як ви розумієте, за 2 місяці воїна неможливо зготувати десь там в тилу, бо весь досвід приходить уже в бою. А наші воїни, вони вже воюють дуже давно, і причому на цьому напрямку ми вже з червня тут, на Бахмуті, то ми вже знаємо усе про це місто, про весь ландшафт і знаємо, як, откуда хто піде і як відповісти ворогу.
Угу. Так, і я так розумію, що зараз дуже багато взагалі розмов йдеться про цей такий наступ великий. Хтось каже, що він буде навесні, хтось каже, що вже певні ознаки його є. Чи у Донецькій області на вашому напрямку щось таке спостерігається, якісь ознаки підготовки наступальних дій?
Щоб ви розуміли, вже пройшов цей, як для нас пройшов цей великий наступ. У них був великий наступ 2 неділі назад. Оце був пік. От коли вони продвигалися, от ви бачили на карті де степ, як все красненьке, красненьке все йде. Оце був пік. Зараз ми стабілізували ситуацію. Якщо вони десь і проходять, то аля там 100 метрів на день, а ми кладемо їх дуже багато. До 1000 чоловік у день ми їх кладемо для того, щоб вони десь в якомусь то місті пройшли 100 метрів. То і зараз ну, трошки вчухає вся ця історія, але вони все одно йдуть, дуже важка ситуація. Але сам пік, я гадаю, ми сам пік вже пройшли. Зараз тепер ми їх виснажимо, ми їх перемолюємо і чекаємо, коли наш головнокомандуючий скаже в атаку.
Угу. Тобто там не підтягують вони додаткові якісь сили, додаткову техніку?
Вони постійно, постійно вони все привозять нових мобілізованих, техніка, все приходить, приходить кожен день. Атаки не вщухають, не вщухають, постійно все йде. Тобто, але просто було набагато гарячіше. Зараз ми вже пристосувалися до цього, пристріляли позиції, вже нам набагато легше. От 2 неділі назад було дуже важко. Зараз трошки легше, але ну, бої дуже кровопролитні йдуть.
Так, це дуже дійсно важко. І от 54 зіткнення на всьому напрямку. Це що, фактично двічі на годину штурмують вони нас?
Ну, ви розумієте, на кожному напрямку вони по-різному. Я можу казати, там, де моя 93-я бригада, ось ідуть наступ, десь 2-3 наступи по 3 години. Ось вони наступають, ми їх відбиваємо, вони пішки сюди доходять, хто дійшов. Потім, типа, вони зайшли у дім, ми їх оттуда вибиваємо, вони бачать, що дуже щільний вогонь по ним іде, і потім вони, коли там трошки ще посидять, можуть до ночі, і розуміють, що їм ніхто не привезе не боєкомплект, ні їжу, і зігрітися там їм ніяк. І вони просто самі відходять з цих домівок. Більшість домів не треба навіть штурмувати, бо вони самі вже розуміють, що вони просто це їм квиток в один кінець дали, і вони самі просто відходять. А коли вони відходять, їх опять працює наша артилерія та міномети. І ось от така катавасія, вона 24/7 іде.
А так, ви, власне, теж кажете про те, що виснажити їх ми маємо. От який у них моральний стан? Можна це якось визначити?
Та ну як моральний стан? Моральний стан, я не знаю, у них взагалі мотивації ніякої немає. Моральний стан, ну, коли вони вперше йдуть в атаку, і потім вони розуміють, що це воно таке, бо хлопці там, які оце йдуть на нас, вони не стріляні. І вони вперше бачать і чують, як свистять кулі над головою, як зриваються міни 150 поряд, то вони прозрівають, прозрівають і йдуть назад.
А тобто, ну, теж, знаєте, якось це дуже <laughs> багатьом важко зрозуміти, як у них немає мотивації, вони не знають, навіщо вони це роблять. Їх вже стільки так перемолотили, там, ну, просто м'ясорубка ця, і все одно вони йдуть туди.
Ну а як? Якщо вони попали до армії і їх постійно лякають, то тюрмою, то розстрілом, то у них нема просто виходу, вони йдуть. Вони йдуть, вони розуміють, що їх ілі вб'ють на полі бою, ілі їх застрелить їх командир, ілі заградотряди розстріляють. Отак вони і воюють.
Ага. Пане Андрію, а у полон вони здаються?
Так, здаються в полон. От якраз коли штурмуються всі будівлі, дуже багато полонених, тому що при штурмі, коли закидується граната, вони оглушаються, заходить, ну там уже на розсуд військових вони їх ліквідують, либо вони беруть їх у полон. Це на розсуд, ніхто не каже, що не беріть в полон, ніхто не каже, що по любасу їх стріляйте. Тобто це на власний розсуд усіх солдатів. Тобто, хотять вони беруть в полон, ще премію получать, хотять не беруть.
І при цьому місто вже фортеця фактично дуже і дуже довго залишається. Натомість цивільні, чи є там ще, скільки їх, якщо залишаються, хто це?
Так, цивільні – це дуже болюча тема, цивільні у Бахмуті. Я нещодавно робив репортаж на каналі MotoLife в Ютубі, у себе викладував. Я спілкувався з місцевими мешканцями міста. Хочу вам сказати, що така двояка ситуація. Їх приблизно, ну, як вони кажуть, що їх десь тисяч 5, ну, мені кажеться, що не більше 2000 їх там. Ну, може, вони десь по підвалам ще сидять, але то, що я побачив, поспілкувався, десь так. Їм постійно, що по-перше, вони, коли вони не виїжджають, вони, по-перше, наражають на небезпеку себе та своїх дітей. Це раз. Потім вони наражають на небезпеку волонтерів, які привозять до них харчі, одяг, воду, все необхідне, хімію, все вони привозять. Вони, я в них спитав, вони недостатньо не відчувають, у них усе є, їм все привозять. Тобто все безкоштовно, все у них є. Також є там базарчик, магазинчик, вони там теж купують на гроші, що там їх виділяють. Небагато грошей, кажуть, що їм платять десь 2000 гривень, то щось там виплачують. Це одне. І саме на головне питання, чому вони від тіля не виїжджають. По-перше, вони кажуть, що якщо ми виїдемо, нам потрібно за свої кошти знімати квартиру. А це десь близько 10 тисяч гривень. Їх десь треба брати. Потім друге, потрібна робота. На роботу зараз строїтися теж не так просто, коли ти переїхав. І втретє, люди деякі, ну, більшість, вони кажуть, що ми не хочемо нікуди їхати, от хоч стріляйте, хай на нас бомби летять, але ми тут застанемося, ми тут помремо. Ми тут, хтось скаже, в мене тут у хату попало, був пожар, а інфраструктура вся нарушена у Бахмуті, медицини та пожарників немає. І каже, якби не я тушив свій дім, він би вже згорів. На те, що я йому кажу, ви ж може попасти через 5 хвилин в ваш дім, і ви теж він згорить. Так, він каже, ну я все одно буду тут, і все. От тут ділиться таке неоднозначна така ситуація. Я їх називаю, як я казав, з одної сторони, у них безвихідь така, що вони і бояться, і нема коштів, щоб переїхати. З другої сторони, я їх, вибачте, я називаю, є певна кількість ждуни, я їх називаю, що вони ждуть, коли прийдуть росіяни, і вони там з ними начебто краще будуть жити. Вони не знають, що до того, як вони прийдуть, росіяни розбомблять їх вдома, коли зайдуть, вони будуть знущатися ще над ними, і хто там виживе, і хто там буде, що з ними там співпрацювати. І вони наражають на небезпеку ще й наш військових. То ми постійно спостерігаємо за місцевими, щоб вони не фотографували, не проходили, де їм там не треба. Бо, хочу сказати, наводять цілі от місцеві, де у нас позиція, де у нас там КСП, де ще щось, де машини їздять. І наводять цілі, от буквально ти тільки там поставив щось, машину, через 5-10 хвилин прямо цей район повністю обстрілюється артилерією. І, ну, це неможливо просто так, щоб воно от так все співпадало. От я хочу сказати, що як по мені, я би приїхав би автобусами, і як було в інших селах, там де вже просто обстрілювали, всіх загнав туди, вивіз, щоб держава дала їм де їм жити, виділила кошти, щоб вони могли їжу собі купувати, і щоб вони хоча б переждали там кілька місяців, і потім вже повернулись до себе у місто і там уже жили. Бо, ну, дуже, дуже напрягають, я вам хочу сказати, це небезпечно, коли місцеві мирні жителі.
Так, розумію. Так, розумію, ситуація і так достатньо складна, і додаткові такі стрес-фактори, вони там абсолютно є не до чого. Пане Андрію, я вам дуже дякую за те, що до нас долучилися. От, до речі, у нашому чаті для вас, для ваших побратимів слова підтримки пишуть українці. Дякую, спаси вас всіх Господь, ви герої, ви молодці, Боже вас бережи. Ось таке від українців для вас, для ваших побратимів побажання. Вам безмежно ми дякуємо за те, що ви робите. Повертайтеся із перемогою. До нових зустрічей в нашому ефірі.
Ну, ось ви подивились моє інтерв'ю. Думаю, що це все докладно дуже вийшло. І хочу сказати, що ну, вже можна казати, що на півночі Бахмута Селище Красна Гора вже не під нашим контролем. Це було ще, понятно, ще 2 дні тому, але зараз про це можна вже розказати. Ну, як ви бачите, що ворог потрошки просувається, але ми стоїмо, ми боронимо. Наша 93-я бригада відповідає саме за місто Бахмут, як я вже казав, то ми стоїмо, ми будемо стояти, і ворог туди не пройде, бо ми непереможні. Слава Україні, слава ЗСУ, а Путін гандон.